Всім привіт! З вами я, Андрій. І сьогодні я пограю в ігру Арсенал. Нажимаємо і заходимо на червону команду, тому що більше нікуди зайти не можна. Так, я виключу звук. Оп. Так, у нас є ножичок. І у нас є РПГ. Окей, зараз ми з РПГ якогось чпокнем. Що це не РПГ? Я не розумію, це якась пушка, бульбашна пушка. Ух ти, прикольна пушка. А, мене вбили. Ух ти, єма, я підлетів. Це прикольно було. Так. Мені це не цікаво. Дуже прикольно тут так літати. Але ХП тратиться, коли я так роблю. О, я думав, що я вже кудись впав. О, да, я вбив. Що, як я помер? Мене просто з одної плюхи вбили. Та як? Це неможливо, тут якісь прям дуже сильні професіонали грають. Та як я помираю? І так. Ой, мене вбили. Ух ти, він якийсь мощний, подивіться, в нього якась аватарочка. Так, запригнемо на кришу. Та йо-моє, як вони мене всі вбивають? Тим більше з автоматів всяких. Так, я надіюсь, вони мене на цей раз не вб'ють. <coughs> Ну, я ж вбив. О, да, мені дали АК-47. Так. <coughs> Да. Лерверлер. Ай, бачите, яка в мене реакція? Оцей чувачок дуже сильно мощний. Так, підемо сюди. Бам, бам. Ну, це неможливо просто. Там дуже сильний в нього. Там дуже тяжко вбити з цієї пушки. Так, чекайте, я не можу нікого вбити. Поможіть. О, я якось попав! У мене тепер двойні пістолетики. О, яка в мене пушка лазерна якась. Ну-ка. Да, вона лазерна. Так, щас, блін. Як завжди. Да, вбив.
Блін, вона мене вбила з дробаша свого. Тупого. Так. Не розумію. А, мене знову вбили. Так, почекайте. Так. Я йдемо на розборки, короче. Пам, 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 пам. Да, я вбив! Чекай, це. А, я знаю така пушка. У мене така є, була така колись іграшкова. А, вони виграли. Вони найчастіше просто всіх вбивали. Оця от з фіолетовим волоссям. <coughs> Я 10-те місце. Так. Gun rotating, automatics. Я хочу automatics чогось. Ламберхаус. Ну, мені якось пофіг карта, пусть буде ця. Деплой і погнали. Так, все, я зайшов за синю кімнату. І що там? Так, погнали. Понятно. Карта на дещо нагадує. Так, щось в мене трошки лагає, ну нічого. Зараз ми вб'ємо цього чувачка. Та блін! Ну, я ж, по-перше, був ззаді, і тим більше, як це так? Коротше, після цього відосу я йду загружати його і буду знімати новий відос вже про КС-ку в Роблоксі. На. Та блін. Мені вже самому хочеться закінчити це відео. Я думав, нормально поіграю в Арсенал, так давно не грав. Так. Мені треба. Зараз. Чому мене так ще й плюс лагає зараз? Да! Нарешті я хоча б одного А, мене аж лагає. Тут просто такі пушки всякі. Та що мене аж лагає, мене вбив, як завжди. Та як? А, ну понятно, взаді ж мене вбили, да. Да, це не чесно. Просто всі мочать. Чекай, це я вбив? Ні, це не я вбив. Та як? Я був в нього стріляв прям. Самі бачили. Зараз когось на ножик.
Та майже! О, в нього вже калаш. Йо-майо! Я програю дуже сильно. Дивіться на мою аватарку. Так, я вбив. Блін. О, тікети посипались з мене. Дивіться. На мою аватарку зверху, у мене четверта пушка. Да! Подивіться, яка в мене вже пушка. З прицілом! Во, це дуже крута пушка. Так, я бачив там якогось чоловічка. Ще одна пушка з прицілом. Блін. Але він якийсь дуже сильний, він прямо всім хедшоти просто пуляє. Да, в мене калаш. Другий калаш. Я майже його вбив. Я в голову прям попав. Так, я починаю вириватись, в мене вже восьма пушка. Я вбив якогось красного. У мене вже ще один калаш, у мене вже якийсь третій калаш вже. Так, ну я поки що програю, я поки що на перше місце, але все рівно я сильний. Його вбили. Чого мене так лагає знову? Десь тут був. Понятно, де він. Ну, понятно, мене з якоїсь снайперка. <coughs> Піпець. Мене лагає. Я не можу нормально грати. Мене лагає. Йо-моє, ми скоро будемо вже закінчувати це відео. О! Я вбив його. Це добре. Я тепехаюсь. Да! Я ще раз його вбив. Я не знаю, як я вбиваю при таких лагах. Я якось питаюсь. Що, де ми в космосі? Вау, яка картина. Це прикольно виглядає. Виглядить. О, мене відлагало. Ну, все, в принципі. Тут вже виграють. Да. <coughs> Так. Не знаю, мені якось пофіг карта. Так, відстаньте від мене. О, що? Кейс. Відкриваємо кейс. Що випаде? <gasps> Скін випав! О. Ага, вот що це за кейс. Я можу ще якийсь кейс відкрити? Блін, я міг оце купити. Ладно. <coughs> Всім пока-пока. З вами був я, Андрій, ви були на каналі Home Bobby. І всім пока-пока!